Ілона, а скільки всього там в тебе в сумочці?
Цікаво? Давай покажу. Недільна рубрика «Що в сумочці» у співвласниці магазину косметики. Так, давайте подивимося, що в моїй сумочці. Звісно, тут є і косметика, і особисті речі, і буду показувати все. Отже, кушон для обличчя. Чому мені подобається саме поновлення кушоном сонцезахисту в міських умовах і особливо Aerocell, тому що тут в складі фізичні фільтри, і вони відразу починають захищати обличчя. І взагалі цей кушон мені подобається по своєму фінішу, як він лягає на обличчя, і тому постійно у моїй сумочці. Наступне – це блиски для губ, і це Lips. Я їх дуже люблю, завжди стараюсь, щоб в мене в сумочці було два відтінки. Один більш темніший, а другий нейтральний, світліший, прозорий чи ось такий із новенької колекції лімітованої бренду Lips. Стидно показувати свій гаманець, але ви знаєте, <laughs> він просто тут червоного кольору, і я вірю в те, що він мені приносить гроші. Пам'ятаєте, колись говорили про те, що купи собі червоний гаманець і в тебе будуть гроші. От він в мене, страшно просто згадати, скільки вже років, але я вірю в те, що він приносить мені гроші, і просто морально не можу його поміняти. Ну, таке. Можливо, колись і поміняю, якщо мені щось сподобається. Дивіться, такий формат розчіски від бренду Tangle Teezer – це не дитяча розчіска, це розчіска у вашу сумочку. Мені не дуже подобаються версії компакт із кришечкою, так як вони громісткі і вони мені не дуже гарно прочісують. А ось цей варіант, маленька модель Wet, якраз дуже зручна. Ну і, звісно, ключі від дому, від авто, візитки мої, тому що наше життя – суцільний нетворкінг, і хто його знає, з ким я зустрінуся сьогодні. Резинки для фіксації візиток, а може і ще для чогось. Маленький крем для рук від бренду Краб. От саме цей аромат дуже подобається. Суниця – це такі парфуми для рук, догляд, пом'якшення, але, звичайно, завжди ловлю приємну емоцію, коли наношу його на ручки. Дуже легкий, нежирний і не відчувається на руках, швидко вбирається. Парфуми від бренду Anilo. В мене аромат Amber 528, в мене і гель для душу, і лосьйон для тіла із цим ароматом, тому що він мені максимально літній, свіжий, тут в ньому переважають цитрусові нотки. Діліться в коментарях, яка косметика завжди з вами у вашій сумочці, або, можливо, якісь незвичайні і знакові для вас речі, без яких ви просто не уявляєте вміст своєї сумки.